Коли ці сталеві птахи з небес заревуть, вороги ховаються в укриттях, немов налякані гризуни. Їхній гул став сигналом, що перевага на нашому боці. Ка п'ятдесят два «Алігатор», виробник Aerotech Industries. Двомісний ударний вертоліт із бок о бок кабіною. Озброєння – автоматична гармата «Вихор тридцять» калібру тридцять міліметрів, темп стрільби приблизно сімсот пострілів на хвилину, до восьми керованих ракет «Кіготь Елф» і блоки «Нурсів» сімдесят міліметрів. Максимальна крейсерська швидкість близько триста двадцять кілометрів на годину, бойовий радіус до дев'ятсот п'ятдесяти кілометрів з додатковими баками. Прицільний блок «Орлан-Ті» поєднує телевізійний і тепловізійний канали, а система захисту забезпечує стійкість до радіоперешкод. Екіпаж двоє – пілот і оператор озброєння. Машина поєднує в собі мобільність і потужний вогневий потенціал, здатний діяти як в денних, так і в нічних умовах. Ка п'ятдесят «Чорна акула», виробник Нордавіа Консорціум. Одномісний штурмовий вертоліт з катапультним кріслом для пілота. Озброєння – гармата «Акуляр тридцять», тридцять міліметрів, приблизно шістсот пострілів на хвилину, і пускові установки для протитанкових ракет «Гарпун А Т». Максимальна швидкість близько триста сорок кілометрів на годину, дальність до дев'ятсот кілометрів. Концепція одномісної кабіни робить цю машину компактною, маневреною і здатною виконувати швидкі вдари по цілям на полі бою. Мі двадцять чотири «Крокодил», виробник Strongwind Aircraft. Універсальний штурмовик транспорт із гарматою «Бореал двадцять три», двадцять три міліметри, приблизно вісімсот п'ятдесят пострілів на хвилину. Блоками «Нурсів» вісімдесят міліметрів і до чотирьох протитанкових ракет «Щит А Т». Місткість десанту до восьми осіб. Крейсерська швидкість триста тридцять, триста тридцять п'ять кілометрів на годину. Запас ходу до вісімсот кілометрів. Поєднання бойової вогневої потужності та транспортної можливості робить його ефективним для підтримки піхоти і евакуації поранених. Мі двадцять вісім «Нічний мисливець», виробник Aeronova Systems. Спеціалізований на нічних діях вертоліт із гарматою «Нічний вихор тридцять», тридцять міліметрів, приблизно сімсот двадцять пострілів на хвилину, і підвісними протитанковими ракетами «Фантом Н» до шести пускових. Швидкість близько триста десять кілометрів на годину, оперативний радіус близько чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів.
Система прицілювання з тепловізійними каналами і лазерними далекомірами дозволяє виявляти та знищувати цілі в умовах обмеженої видимості. Eurocopter Tiger – виробник Euro Aerodynamics. Легкий маневрений ударний вертоліт з гарматою Falcon двадцять, двадцять міліметрів, приблизно тисяча пострілів на хвилину і ракетним комплексом Spear-M. Крейсерська швидкість двісті дев'яносто п'ять — триста десять кілометрів на годину, дальність близько вісімсот кілометрів. Висока маневреність і сучасна авіоніка дозволяють виконувати завдання розвідки, ураження вогневих точок і підтримки наземних підрозділів. З десять виробник Oriental Rotorworks. Компактний ударний вертоліт з тридцятиміліметровою гарматою Дракон тридцять на шістсот п'ятдесят пострілів на хвилину, протитанковими ракетами Thunder ей ті і блоками Нурсів. Крейсерська швидкість до триста кілометрів на годину, оперативна дальність сімсот п'ятдесят — вісімсот кілометрів. Поєднання бронезахисту, маневреності і прицільних засобів робить його ефективним засобом ураження бронетехніки і польових укріплень. Мі вісім – виробник Universal Rotorworks. Багатоцільовий транспортний вертоліт, місткість до двадцяти чотирьох осіб або до чотирьох тонн вантажу. Обладнаний оборонною кулеметною установкою Полюс дванадцять, дванадцять цілих сім десятих міліметра на борту. Крейсерська швидкість двісті шістдесят — двісті вісімдесят кілометрів на годину, запас ходу вісімсот тисяч кілометрів. Надійність і простота експлуатації роблять цей вертоліт основою логістики і медичної евакуації в важкодоступних районах. Мі сімнадцять виробник Universal Rotorworks, модернізована лінійка. Модернізована платформа з посиленими двигунами та покращеною авіонікою, корисне навантаження чотири цілих п'ять десятих — п'ять тонн, крейсерська швидкість двісті сімдесят п'ять — двісті дев'яносто кілометрів на годину. Адаптована для польотів у складних кліматичних і гірських умовах. Чи п'ятдесят три Super Stallion, виробник Titan Aerospace. Важкий транспортний вертоліт з трьома двигунами, зовнішньою підвіскою Крюк-М і оборонними турелями Guardian п'ятдесят. Вантажопідйомність понад шістнадцять тонн, пасажировмісткість понад тридцять осіб, крейсерська швидкість приблизно двісті шістдесят кілометрів на годину, дальність з баками до тисячі двохсот кілометрів. Використовується для перекидання важкої техніки та масштабних логістичних операцій.
Ен Ейч дев'яносто, виробник Евромарітайм Авіація. Багатофункціональний вертоліт для десантних і морських операцій, вміщує до двадцяти осіб або до двох цілих п'яти десятих тонни вантажу. Оснащений системами радіоелектронної боротьби і контрмірними пакетами. Крейсерська швидкість близько триста кілометрів на годину, дальність близько дев'ятсот кілометрів. Підходить для висадки на узбережжі, евакуації і спеціальних операцій. Robinson R сорок чотири, виробник Skylight Авіація. Цивільний чотиримісний вертоліт для навчання, туризму і швидкого реагування. Крейсерська швидкість двісті двадцять — двісті сорок кілометрів на годину. Легкий у обслуговуванні і популярний серед шкіл пілотування. Робінсон двадцять два, виробник Skylight Авіація. Двомісний тренувальний вертоліт, економічний і простий у керуванні. Швидкість близько ста вісімдесяти — двохсот кілометрів на годину. Ідеальний для першої практики пілотів. Bell двісті шість Jet Ranger, виробник Aero Classic Manufacturing. Цивільний універсал для зйомок, патрулювання і коротких перевезень. Швидкість двісті сорок — двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Радіус польоту до семисот кілометрів. Airbus H сто двадцять п'ять, виробник Continental Aero. Висотний універсал для рятувальних операцій і робіт у горах. Практична висота експлуатації до семи тисяч п'ятисот метрів. Крейсерська швидкість двісті сорок — двісті шістдесят кілометрів на годину. Оснащений лебідкою та медичними засобами для транспортування постраждалих. Кожна з цих машин має свою роль. Хтось завдає точного удару, хтось постачає життя і боєприпаси, а хтось навчає і рятує. Люди за штурвалом і за технікою, пілоти, механіки, оператори зв'язку, формують єдину систему, яка дозволяє цим сталевим птахам виконувати найскладніші завдання. Сікорський Boeing S B один Defiant – експериментальний швидкісний вертоліт з коаксіальними гвинтами, швидкість понад чотириста шістдесят кілометрів на годину. Airbus H сто шістдесят – сучасний багатоцільовий вертоліт із економічними двигунами і тихим режимом польоту. Leonardo A В двісті сорок дев'ять – новий ударний вертоліт, створений для заміни застарілих моделей з покращеним озброєнням і захистом. Постачальники палива і боєприпасів – усе це єдина ланка, без якої найкраща машина нічого не варта. Логістика працює як годинниковий механізм. Кожна доставка Кожна зведена за ніч інструкція підвищує шанс на успішну операцію. Кожен виліт – це складна композиція з людей і металу, де все підпорядковано одній меті – зберегти життя і забезпечити безпеку. Сподобалась розповідь? Тоді підпишись на канал. Якщо відео набере дві тисячі лайків, ми підготуємо повний спецвипуск: сцени з кабіни, детальні техкарти кожної машини, інтерв'ю з механіками і пілотами, і навіть художні реконструкції уявних операцій. Друзі, напишіть свій коментар та зробіть репост, щоб поширювати україномовний контент. Дякую за вашу підтримку. Разом до перемоги!